Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ось я вириваю саджанці, готую свою полуничку до зими. Копанкою трішечки попідкопувала, повиймала е, саджанці, ці вуса, щоб не поплутати е, сорт, тому що ось тут від Любочки Кобилянської з каналу Я і мої кози, я і мамині тваринки. Така вона довгенька, солича, смак схожий як до суниць. А ось тут мені дівчата наші дали. Вони такі гарні, великі. Ну і я, як бачите, о, попідкопувала копанкою, а тепер обрізаю. Стараюсь обрізати старе листя, а молоденьке трішки лишити. Потім гарненько ще, може, де зілячко є, ще подивлюсь, заберу. І я думаю, що я накрию її гноєм. Так, злегка на зиму. Подивлюсь, а може й не буду робити. Ну, це вже буде тоді, коли буде племінник, прийде з навчання і мені допоможе трішечки. А на даний час я буду справлятись саменька. Бачу, деякі кущики не дуже гарні, але серединка є. Я думаю, що все ж таки з нього щось буде. Ось тут були гладіолуси. Оранжеві, по-моєму, були, розові, червоні. Чи оранжевих не було, вже забула. Такі світло-фіолетові. Дві цибулинки щось я не положила в кошик. І хочу насадити ось сюди також полунички. Але це вже буде після того, як пройду я ось цей рядочок, а потім ось той пройду крайній. І все. Для мене вистачить цієї полуниці. Мені багато не треба.
Ну що, буду працювати, а потім, а потім вам покажу, що я вже зробила, друзі. Тепер поставлю паузу. Друзі, я з двома рядочками своїми справилась, потім вам покажу. Третій ще не обрізаний, але я вирішила спочатку пообтинати сікатором ось ці вуса і надати гарного вигляду для саджанця. І ось цього саджанця прийдуть і заберуть. Я їх поскладаю в кошик і поставлю водичку. Прийдуть, заберуть і нехай саджають. Можна було би ось так отдати, але ні, я так не можу. Я зараз попрацюю, сидячи на, на стільчику, і відпочину. А вам, а вам поставлю паузу. Покажу через трошки часу, скільки мене вийшло ось таких, друзі, саджанців. А тепер буду працювати. Ось і все. Повідрізала я, почистила від вусів пагонці і тепер поскладаю в кошик або в корзинку. Дуже гарний сікатор. Даже нитку перерізає. Дуже гарний, я задоволена. Так. Ой. Ось скільки вусів наобрізала. А ось, ось дрібнотиння. Ну, це там подивлюсь, може більше, яке виберу. Кругом ставка обсаджу. Решту викину. А тепер йду приступати до третього рядочка і аналогічно зроблю з третім. А вам скажу пауза. Друзі, ось як я поскладала в корзинку і поставила в ставок. А щоб моя корзинка не попливла, я її прив'язала до дерева. <laughs> Супер! І нехай чекає господиньку. Не постояла, друзі, моя корзинка і п'яти хвилин, як Хочуть вже забрати. Ну що ж, підемо, хай саджають. Все, дорогенькі мої друзі, ось і Марічка справилась зі своєю полуничкою. Ну, насамперед хочу подякувати своїй сестричці. Поки я лежала в лікарні, Людмилка прополола. А мені лишилось тільки пообрізати вуса і повикопувати паростки, саджанці. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще треба полити. Зараз піду, наберу водички в ставочку, полю. Досадила ось цією своєю полуницею. Вона мені дуже подобається, тому що вона є велика. І на даний час робота зроблена, і більш поки нічого робити не буду біля своєї грядочки. Я і так біля неї трошки <laughs> трішечки походила. Ну що ж, друзі, усім щиро дякую, хто був зі мною, кому сподобалось моє відео. Ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. З радістю відповім, якщо буде інтернет, і буду на зв'язку. Адже я ще у відпустці. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. І всім пока-пока-пока.